Мене звати Богдан, я учасник збірної Invictus Games. Е, Брав участь у міжнародних змаганнях у складі збірної України, е, приймав участь у веслуванні на тренажерах, у, у баскетболі на візках, у регбі на візках, а, а також у волейболі сидячи. У мене е, невимовні, тому що е, я вперше зіткнувся в житті з такою подією грандіозною. Е, Побачив, е, вс- був вражений в тому, що люди, в яких е, були важкі травми, вони в- намагалися перевершити себе, перевершити очікування е, інших. Вони старалися досягти максимальних результатів. Це було видовищно. В наш час для скрутний для нашої країни ду- є тенденція, що ветеранів буде дуже багато із різними видами травм та поранень. Адаптивні види спорту – це та річ, е, яка може задіяти з любими травмами е, людей до занять спортом. І людина буде займатися, людина буде старатися досягти результатів, перевершити своє тіло, свої травми, і в неї не буде виникати думок, щоб нашкодити або собі, або іншим.